Будуть забирати громадянство, якщо людина засуджена. Це мова зараз про нас, українців. Знаєте, колись давно я вже робила програму на цю тему, бо ідея ж цього закону, вона ж ось не тільки з'явилась там сьогодні чи вчора, це вже давно продумують. Тобто засудили людину, а зараз засудити в нас, знаєте, як раз плюнути, засудити людину. За все, що завгодно. Рота відкрив і сів на п'ять років. За пости, там, перерепости, я не знаю, ще за якусь херню, тобто за все, що завгодно зараз вже можуть посадити. Ви розумієте, так, про що я кажу? Так ось, хто виїхав, не дають паспорти. Я думаю, взагалі позабирають, якщо приймуть цей закон, взагалі позабирають ці паспорти, а не зрозуміло кому дадуть. Тобто ті землі, які Путін не встигне захапати, просто заселять іноземцями. Ну, я правильно розумію, чи я? Ну, ось такий закон. Вже в першому читанні проголосували, е, чекаємо друге і підпис Зеленського. Бо, е, як я вже казала, цей законопроект подав хто? Зеленський. Тобто все робиться не для того, щоб повернути людей в Україну, а щоб навпаки заселити Україну а, незрозуміло ким, а своїх же, я не знаю, повиганяти, позабираючи в них громадянство. Ну, це так хочуть зробити чи як?